Тези росіян про Харків як споконвіку російське місто розбиваються об факти. По-перше, Харків заснували козаки та прихідці майже з усіх регіонів України. Те, що потім туди прийшли росіяни, а місто стало форпостом Російської імперії, яке згодом намагалися росіянізувати, це вже інша історія. Українська проза почалася з Харкова, а її засновник Григорій Квітка-Основ'яненко. Власне, Харківська школа романтиків – один з феноменів розвитку літературної української мови. На момент заснування міста абсолютною більшістю населення України були селяни. Вони, безумовно, говорили українською, про що свідчить, зокрема, слобожанський говір та фольклор, що зберігся донині. Наприкінці дев'ятнадцятого століття саме у Харкові виникло гасло «Слава Україні», а ще й пісенька про Путіна, але вже набагато-набагато пізніше. Після приходу комуністів у минулому столітті Червоний Харків став місцем розвитку українського модерну. Пригадаймо імена Миколи Хвильового, Леся Курбаса, Майка Йогансена, що творили саме тут. Саме у Харкові створили перший соборний правопис, добре відому всім скрипниківку.